Всім вітання! Зараз ми повернемося до попередньої схеми. От, і у нас тут два трансформатори. Є, я пробував з двома цікаві моменти, але зупинимося сьогодні на одному. Трапився досить таки цікавий випадок, який тяжко зразу пояснити. Ми всі знаємо, що у нас чим більша напруга, тим більший струм, і тим більше, наприклад, у нас будуть світитися лампочки. От тут ці дві лампочки стоять. От, ми зараз будемо дивитися, як вони працюють. Але паралельно до них я буду ставити конденсатор. Тобто між заземленням і обмоткою трансформатора. Зараз я намалюю, як це буде на схемі. Так, от я намалював конденсатор, щоб ви зрозуміли, паралельно до двох лампочок. Зараз його немає. Я буду його приєднувати. Будемо дивитись, як працюють лампочки. І подивимося, заміряємо напругу. Так, дивимося по червоному провідничку. Він у нас стоїть на вилочці. От у нас вилочка. І заходить, от йдемо по шнуру, щоб було видно, заходить на вимірювальний прилад. Зрозуміло, так? І тепер цей конденсатор, який я намалював, я паралельно на вилку лампочок ставлю. Так, не той провідничок. Бачимо, лампочки загораються яскравіше. Добре видно, так? І тепер те, що я побачив, і будемо зараз міряти напругу. Напруга без конденсатора, дивимося. Так, 115 вольт. І тепер я додаю конденсатор. Лампочки загорілись яскравіше, а напруга 89 вольт. Тобто, дивимося, у нас струм більший. От я відключив, лампочки пригасли, напруга 114. Добавляю конденсатор. Лампочки загорілися яскравіше і напруга стала менша. Так, а тепер переміщаємося на ваттметр. Дивимося, у нас зараз струм 178 мА. Коли я під'єдную конденсатор, у нас струм виростає до 0,5 ампера, тобто в 3 рази.
І дивимося на косинус фі. Так, у нас 0,9, а так 0,48. От саме оцей момент, це йде в нас зсування фаз за рахунок оцих обмоток трансформатора. І ми отримаємо такий ефект, що у нас напруга якби менша, а струм більший. Зараз ще поміряємо частоту. Вимірювання перейшли на герци. У нас зараз майже 100 Гц. І тепер я буду приєднувати конденсатор. Лампочки у нас загораються яскравіше. Видно, так? І частота виростає півтора рази. Так. 140, 150. Саме оце множення частоти при зменшенні напруги і призводить до зростання потужності по свічінню ми бачимо. Тобто у нас менша напруга, але за рахунок множення частоти ми маємо діод на вході. От якщо подивитися на схему, так, у нас на вході стоїть діод. І тут іде пів періода, але на напругу в два рази воно не ділить. Зараз ми так само ще поміряємо напругу з діодом і без діода. Так, через діод у нас напруга на лампочках 115. І тепер я знімаю з діода і даю напряму. Лампочки працюють гірше. Напруга 136. Треба зафіксувати яскравість. От яскравість вища. Не знаю, чи камера передає, але по частоті, зараз якщо ми назад ми побачили, що у нас напруга саме тут от 135, хоча лампочки світяться набагато слабше. От, і тепер поміряємо частоту напряму. Так, перейшли в режим частоти. Зараз у нас лампочки не працюють. Коли ми через діод пускаємо, у нас частота. Так, не зрозумів. Так. 49.
Так, зараз подивимося двома щупами. Збився режим, але на осцилографі це було б добре видно. Так, от ми сьогодні побачили, що яскравість лампочок залежить не лише від напруги, а від частоти. У нас було три варіанти. Коли ми включаємо через діод, у нас напруга була 115, лампочки мали середній режим. Коли напруга була 133-136, самий слабший режим. І коли у нас була сама нижча напруга, була сама висока яскравість свічення лампочок. Але частота у нас була помножена в 3 рази. Тобто з допомогою таких трансформаторів, які мають таку цікаву конструкцію намоток, можна множити частоту, через що я й казав, що маючи два таких трансформатори, можна отримати цікаві результати саме за рахунок зсуву фаз, за рахунок введення в резонанс обмоток можна зменшувати споживання, можна множити частоту і отримати більшу потужність на виході. Це такі проміжні результати, хоча їх вже проміжних досить таки багато, але будемо працювати і шукати нові ефекти. Всім успіху і до нових зустрічей!